Стерли пам'ять про воїнів. Мережею шириться відео, на якому група так званих активістів оновила стелу і зафарбувала написи військових при в'їзді на Донеччину. На кадрах видно, як люди здирають наліпки, витирають написи та замальовують стелу фарбами. Користувачі мережі розкритикували вчинок та виражають обурення і незадоволення. Мовляв, таким чином нещадно знищили пам'ять про військових, які героїчно боронять Донеччину від російських загарбників. Адже стела при в'їзді залишалася знаковим місцем, яке символізувало непоборність духу українських воїнів.
Гидко, що люди навіть не розуміють, яку частинку історії вони знищили.
Невже так важко усвідомити, що саме ця стела несе за собою надважкий символізм, і тут справа не в красі чи свіжій фарбі?
Мені боляче дивитись на те, як ви стираєте пам'ять.
Там були підписи людей, яких вже й немає в живих. Ви хоч подумали перед тим, як замалювати історію?
Одна з учасниць розфарбування стели Вікторія Чорногор, вочевидь, не розуміє засудження спільноти, про що свідчить коментар жінки щодо знищення пам'ятних написів.
Стела – це не меморіал. Стела – це обличчя в першу чергу. Ця стела, слава Богу, не бере участі в бойових діях. І надписи благодійних організацій, і доставки піци – ну так собі. Меморіали – так, це пам'ять. Прапори, які дуже гарно зробили, це пам'ять. І тепер дуже добре доповнюють пофарбовану стелу.
Зазначимо, наприкінці березня військові вже оновлювали цю стелу. Про це повідомляв Генеральний штаб Збройних сил України. В дописі йдеться, що бійці одного з підрозділів відновили фундамент біля стели, очистили місце від сміття та встановили металеві жердини для прапорів. А також наголосили на важливості стели, адже більшість військових, волонтерів, медиків, капеланів, які їдуть в район бойових дій або виїжджають звідти після виконання завдань, охоче фотографувались біля стели та залишали безліч пам'ятних написів, автографів та синьо-жовтих стрічок. Наразі офіційної інформації, чи отримували так звані активісти дозвіл, аби замалювати стелу, немає. Максим Турчинський, телеканал ен те а.